Привіт. Якісь технічні непонятки були. Не міг включити онлайн, але ось він включився. І якщо інтернет дозволить, то можу трішки порозмірковувати на бігу, як кажуть. Тема онлайну сьогодні — це те, чому ми так потужно самі собі шкодимо під час найбільшого виклику для незалежної України на сучасному етапі розвитку. Але при цьому ми маємо претензії до інших, до партнерів, що вони не так підтримують нас, як нам хотілося б. Ну, те, що підтримка від партнерів не є достатньою, не є достатньо оперативною, достатньо ефективною і не є вирішальною, все зрозуміло, все видно. І якби з відкритих джерел ми можемо почерпнути інформацію, яка підтверджує, що потенціал наших партнерів військовий дозволяє, або дозволяв, не дозволяє надати вирішальну підтримку Україні для того, щоб наші захисники могли реально не лише зупинити, а ще й відкинути агресора за межі території України. Якщо говорити про потенціал партнерів, давайте будемо апелювати до військового арсеналу блоку НАТО, курс на вступ до якого Ми якби як країна офіційно взяли, ну, без відповідного мандату від виборців, від відповідної кількості, але це, як кажуть, за дужками, це вже зафіксовано в Конституції України з порушеннями правил здорового глузду і принципів демократії, але воно вже там зафіксовано. Так ось, можете подивитися у відкритих джерелах, яким арсеналом військовим володіє блок НАТО, Україна з блоку НАТО. Подивіться у відкритих джерелах дані щодо економічного потенціалу країн, які входять до блоку НАТО, країн, які мали би дієво підтримати нас як країну, яку припросили і кажуть, до цього блоку, але роблять з нами дуже некоректно. Ну і чому наші партнери не надавали і не надають вирішальну підтримку, аби впоратися з російськими агресорами? Питання, звісно, що загадкове, і це вже залишається на їх совісті. А ось там, де ми реально впливаємо, тобто в частині наших рішень і дій, як держави, як влади, тут є питання, чому ми так собі шкодимо у цей важкий час? Чому ми базуємо свої дії, які нібито спрямовані на те, щоб якомога ефективніше протистояти агресору, але дії базуємо на рабовласницьких принципах, на рабовласницькій філософії, яка не може дати по-справжньому позитивні результати. Не може.
Ми ж самі, як народ український, так, любимо повторювати різні такі речі, які ми проти рабовласництва. Ми розказуємо, що рабів до раю не пускають і тому подібне. Але при цьому ми намагаємося вирішити питання захисту вітчизни, спираючись на рабовласницькі підходи. Чому? Хтось не розуміє, що це не перспективно, хтось не розуміє, що це не може дати позитивні результати, чи у нас настільки переважає оця рабовласницька філософія в головах тих, які реально впливають на рішення дії влади держави. Це ситуація, що вони просто не можуть вийти за межі ставлення до громадян як до рабів. Вони, можливо, продовжують просто як ця тема з дідовщиною. Так? Тобто, кажуть, чому дідовщина в армії? А тому що гнобили, знущалися над попередніми, так? І вони мусять, вже отримавши можливість, типу мусять знущатися вже над наступними. Бо як же ж, як не продовжити, якщо самі вже постраждали від цього, від дідовщини, значить, типу, треба віддати. Ну, адресно не виходить, тому що ті, які знущалися, вже під рукою їх не можуть погнобити. Зато можуть наступних. Тому ось так. Давайте знущатися над кимось, тому що хтось знущався над нами. Можливо, це в основі такого ставлення і зараз до громадян України. Тобто люди, які самі були жертвами якихось знущань над ними, тепер неодмінно хочуть познущатися і над іншими. Чи в чому причина? Чому не спрацьовує інстинкт самозбереження? Тому що те, що зараз робиться в нашій країні, Все це шкідництво, яке дуже потужно б'є по нашій обороноздатності, яке дуже сильно зменшує нашу спроможність чинити опір ворогам. Це шкідництво ж може довести до того, що нашу країну просто завоюють. Що ті, які реально впливають на прийняття таких рабовласницьких рішень, вони не бояться, що зрештою дійде до того, що ми всі станемо в стані завойовники, і тоді вже інші зовнішні агресори будуть знущатися над цілою країною. Чи ті, які реально впливають на прийняття рішень, мають уже заготовлені ходи в разі завоювання агресорами цілої України, і вони знають, що вони спокійно кудись втечуть і безбідно доживуть своє життя, забезпечивши безбідне майбутнє для декількох поколінь своїх родин. Чи в чому? Чому ми маємо таку ситуацію? Що заважає нам, як державі, перейти до таких принципів поваги базової до громадян України, які дозволять реально до мінімуму зменшити проблеми, на вирішення яких можна реально вплинути владними рішеннями і діями. Хто, що заважає? В чому проблема? В чому проблема рубанути під корінь весь цей схематоз, який тримається на бусифікації? В чому проблема? Типу в тому, що не вистачає в Збройних силах оборони людей. І типу тому треба когось намагатися заганяти в армію погрозами і примусом. Це типу аргумент, це типу пояснення. Так воно ж дає рівно протилежні результати. Рівно протилежні результати тому, що ставиться за мету. Посилення, зміцнення сил оборони, заганяючи погрозами і примусом в армію реально неспроможних служити воювати, ми ж лише примножуємо ці проблеми. Ми ослабляємо тил, так званий економічний фронт. Ми отримаємо величезний мінус для економіки. Економіку додатково загнали в тінь через те, що не спроможні служити воювати, мусили піти в підпілля і шукати варіант, як втекти з рідної країни. Ми примножуємо проблеми для самої армії, де і так критично не вистачає засобів для утримування, забезпечення нормального. Але при цьому ми такими діями зменшуємо, звужуємо потенціал для наповнення бюджету, звідки армія утримується. Ми зменшуємо, звужуємо потенціал для волонтерської підтримки, тому що зрозуміло, що громадянин, який є реально спроможним служити воювати, якого рабовласницька підпільна система загнала в підпілля, зрозуміло, що він не може підтримувати сили оборони волонтерством, донатами. Та він сам ледве виживає, і такі родини перебувають десь там на межі виживання, як правило. Ми примножимо проблеми в армії через те, що загнані погрозами і примусом це передусім потенційні СЗЧшники, відказники, дезертири. Це типу хтось не розуміє. Та я впевнений, що це чудово розуміють. Але тим не менше, це шкідництво триває.
Тривалий час приховували ці цифри щодо СЗЧ і дезертирства. Але минув час і вже виявилось неможливо тримати це все у відносному секреті. Тобто хлопці з військових підрозділів бойових знали про критичність цієї проблеми на прикладах своїх підрозділів. Але оскільки таким тиском системи цю інформацію вдавалося локалізувати і не було розуміння, що це, або підтвердження було, що це є масштабна проблема цілої армії. Ну, поки якось ще вдавалося, що ніби таких проблем немає. Але тепер то завдяки, до речі, в тому числі деяким адекватним і порядним військовим, добровольцям, які почали виносити цю проблему в публічну площину, завдяки тому, що вдалося змусити систему дати у відповідь, надати офіційні дані щодо кількості справ щодо СЗЧ і дезертирства. Ми ж тепер знаємо масштаби цієї критичної проблеми. Нагадую, що відповідно до оприлюднених засобів масової інформації відповіді від Офісу Генпрокурора станом на жовтень 2025 року сумарно за час повномасштабної війни у нас справ щодо СЗЧ і дезертирства понад 311 тисяч. Ви уявіть собі. Тобто у нас, як ще перед тим зробили висновки під час одного з інтерв'ю Білецького, командира 3-ї штурмової бригади, тепер це корпус третій. Кожен третій військовий втік з української армії. Приблизно, так? То тепер ми отримали вже фактично офіційне підтвердження цього. І при цьому ми продовжуємо займатися цим шкідництвом у вигляді ганебної бусифікації. Що не так з нами, як держава? Як ми збираємося, сповідуючи і розвиваючи рабовласницьку філософію, перемогти у боротьбі за свободу, суверенітет, цілісність нашої держави? Як? Це ж, вважайте, неможливо зробити. Що у нас розрахунок лише на те, що агресори ще гірші рабовласники. Так нас не має цікавити, що там у них робиться. Нам треба робити наші владні рішення і дії максимально ефективними для того, щоб громадяни України почувалися гідними громадянами своєї держави, і щоб громадянам України не хотілося ховатися, не хотілося тікати з рідної країни, а хотілося в різний, доступний, відповідний і реальним можливостям брати участь у вирішенні проблем захисту рідної вітчизни. Нам це потрібно. А натомість ми самі собі шкодимо рабовласницькими підходами, бусифікацією. Самі цими алогічними рабовласницькими рішеннями і діями зменшуємо, суттєво зменшуємо спроможність чинити опір ворогам, але при цьому не забуваємо регулярно висловлювати претензії нашим партнерам, які справді недостатньо потужно, недостатньо оперативно допомагають і зовсім не вирішально допомагають впоратися з агресором. Але нам треба передусім робити все залежне від нас, щоб ми були більш ефективними у протистоянні агресорам і не ганьбили нашу демократичну державу рабовласницькими підходами і топтанням по честі і гідності співгромадян, яких ми змушуємо ховатися або тікати з рідної країни. Ось це ключове. Будь ласка, спробуйте достукатися з цим до тих, кого ви підтримали, обрали і делегували працювати у владу. Парламент передусім маю на увазі, хоча і як до обраного президента теж раджу пробувати достукатися щонайменше доступний офіційний спосіб. Плюс коректним публічним тиском, як кажуть. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.